Таким ми бачили мирний Бейрут, столицю Лівану у грудні 22-го року. А ось так він виглядає останні дні. 17 та 18 вересня у різних частинах Лівану, насамперед на півдні та у південних передмістях Бейрута, вибухнули тисячі пейджерів, рацій та радіоприймачів, які використовували члени ліванського бойового угрупування «Хезболла». Сумарно за 2 дні таких несподіваних і добре продуманих атак в Україні десятки загиблих і понад 3,5 тисячі поранених. Місцеві лікарні ледь поралися з такою кількістю постраждалих.
لا شك أننا تعرضنا لضربة كبيرة أمنيا وإنسانيا
Немає сумніву, що ми зазнали серйозного удару як в плані безпеки, так і на гуманітарному фронті, що є безпрецедентним в історії опору, принаймні у Лівані.
وغير مسبوقة في تاريخ المقاومة في لبنان بالحد الأدنى.
А після того, як лідер Хезболли пообіцяв відповідь на атаки, Ізраїль завдав кількох масштабних авіаударів по Лівану. За даними Цахал, 19 вересня на півдні країни поцілили у понад 100 ракетних установок Хезболли та в інші об'єкти, зокрема склад зброї. А 20-го Ізраїль повідомив про удар по Бейруту та вбивство одного з високопосадовців Хезболли. Активне протистояння Ізраїлю та Хезболли, зосереджено у Лівані бойового угрупування, яке підтримує Іран, не припиняється уже рік. У жовтні 23-го Хезболла відкрила обмежений другий фронт на півночі Ізраїлю майже одразу ж після атаки Хамас на Ізраїль. І з того часу сторони перестрілювалися. Наприкінці липня ми вже розповідали про чергові епізоди ескалації, які стали приводом поміркувати про реальність масштабнішої війни між Ізраїлем та Ліваном, хоча досі її так і не сталося. Попри це, цього разу про неї говорять уже не лише експерти і песимістично налаштовані аналітики. 18 вересня міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив про зосередження ізраїльських військ на північному фронті, адже розпочинається нова фаза війни. Без уточнень, що саме це означає. Генштаб Ізраїлю затвердив плани наступу та оборони на цьому напрямку.
אני כבר אמרתי, אנחנו נחזיר את תושבי הצפון בבטחה לבתיהם, וכך בדיוק נעשה.
Ми повернемо мешканців півночі до своїх домівок у безпеці. Ми неодмінно це зробимо.
Як саме Ізраїль планує діяти і чого буде коштувати повномасштабна війна Лівану, державі, яка десятиліттями живе у постійній політичній і глибокій економічній кризі? І чи означатиме ця війна кінець надіям на переговори про мир у регіоні? Відповіді на ці питання ми будемо шукати у цьому відео. Щоб зрозуміти ширшу картинку нинішньої дійсності на Близькому Сході, ми поспілкувалися як з ліванськими, так і з ізраїльськими експертами. Взагалі, історія протистояння Хезболли та Ізраїлю давня. Вона не обмежується лише роком атак, відколи Хезболла, по суті, підтримала Хамас проти Ізраїлю. Це бойове угрупування якраз і народилося у відповідь на вторгнення Ізраїлю до Лівану у 1982 році. Тоді на території Лівану уже 7 років кипіла громадянська війна, і, сподіваючись встановити дружній уряд у Лівані, Ізраїль захопив південь країни і дійшов аж до західного Бейрута, де базувалася організація визволення Палестини, яку той хотів знищити.
Місто опинилося в ізраїльській облозі. Щоб відбити вторгнення ізраїльтян, ліванські шиїтські формування почали об'єднуватися в одну силу. Вона швидко здобула прихильність молоді та шиїтів із маргіналізованих передмість Бейрута і, що найважливіше, підтримку Ірану у боротьбі проти Ізраїлю. У 92-му році, після закінчення громадянської війни в Лівані, Хезболла вперше потрапила до парламенту у Лівану і стала ще й впливовою політичною силою. Після цього Хезболли та Ізраїлю ще було чимало сутичок. Та варто пригадати 2006 рік. Після захоплення Хезболлою заручників на території Ізраїлю спалахнула липнева війна, яка тривала 34 дні. Тоді загинуло понад 1200 ліванців і майже 160 ізраїльтян. Але попри великі втрати, у 2006-му Хезболла відбилася від атак Ізраїлю. Як каже політолог Німрод Горен, така довга історія протистоянь дає сторонам зрозуміти, у цьому конфлікті все ж таки були певні негласні правила, які раніше завжди працювали.
Now, the difference now between now and the past is that Hezbollah is so entrenched within the Iranian axis.
Різниця між теперішнім і минулим полягає в тому, що Хезболла настільки закріпилася всередині іранської осі.
So it's not acting only as an organization that is operating in Lebanon, but it's part of the axis of resistance support, whether it's the Iraqi militias and Hezbollah and Hamas and the Houthis, it makes it much more any escalation between Israel and Hezbollah may not be contained.
Тому вона діє не лише як організація, яка діє в Лівані, але вона є частиною осі опору разом з іншими, чи то іракські ополченці, чи Хамас і хусити. Тепер будь-яка ескалація між Ізраїлем і Хезболою може не обмежитися лише ліванським кордоном.
Щоб оцінити реалістичність цього сценарію, поговоримо про вигідні точки ймовірної нової війни для обох сторін. Ліван нині переживає багаторічну економічну кризу, через яку тисячі людей опинилися у злиднях, і масштабну політичну кризу, яка позбавила громадян основних послуг. Удари на кордоні призвели до переміщення близько 100 тисяч ліванських цивільних, позбавивши багатьох сталих доходів і домівок. Величезна шкода була завдана сільському господарству. Та попри те, що Ліван, очевидно, дуже слабка держава, угрупування Хезболла – сильний суперник. У Хезболли тисячі бойовиків і величезний ракетний арсенал на півдні Лівану. За оцінками Центру стратегічних і міжнародних досліджень, Хезболла має десь 120-200 тисяч ракет і снарядів. Вона демонструвала також свої бойові безпілотники, які можуть уникати ізраїльської системи ППО «Залізний купол». До того ж, схоже, що у групи також є протитанкові ракети, які летять надто швидко і низько, щоб залізний купол міг їх перехопити, пише CNN. А ще Хезболла вестиме війну на своїй території і у цьому матиме неабияку перевагу, каже ліванський журналіст Салах Хіджазі.
Hezbollah knows very well the terrain in the south.
Хезболла дуже добре знає місцевість на півдні.
It has probably mined it, has probably prepared for the scenario for years, especially after the war in Syria, when Hezbollah
Ймовірно, вона готувалася до цього сценарію протягом багатьох років, особливо після війни в Сирії. Хезболла також звикла до міських боїв.
also accustomed to ground fighting and urban fighting.
Слід пам'ятати, що у 2006 році спроба Ізраїлю здійснити наземну операцію не увінчалася успіхом.
We have to remember that in 2006, Israel's attempt at a land operation were not successful.
На це зараз робить ставку Хезболла. І Хезболла має підтримку величезної частини ліванського народу, особливо тих, хто належить до шиїтів.
This is what Hezbollah is betting on.
А що ж Ізраїль? Як пояснює Німрод Горен, основна мета Ізраїлю для проведення операції не повне знищення Хезболли, а більш реалістична – знищення її впливу на півдні країни. Щоб ізраїльтяни, які залишили свої домівки через обстріли з боку Лівану, могли врешті-решт повернутися додому.
We do know Ми говоримо про 60-80 тисяч людей, які поїхали, вони є внутрішньо переміщеними особами.
Tens of thousands of Israelis that had to leave their homes, towns, communities near the border with Lebanon.
Інфраструктурі завдано великої шкоди з обох сторін.
Nearly settlement of
Хоч немає такої великої кількості жертв серед цивільного населення, як ми бачили в Газі та нападу Хамас на Ізраїль 7 жовтня, але шкода для цивільного населення в основному полягає в тім, що вони втрачають свої домівки, не маючи можливості там жити.
80,000 people and damage There's a lot of damage done to infrastructure by the way, on the Lebanese side of the border, communities have been evacuated as well.
In order to reach to such an achievement or to realize such an objective, the war must be a very, very, I would say, aggressive and very significant, very essential in the sense that
Щоб досягти мети, війна повинна бути, я б сказав, дуже агресивною і дуже значною, щоби вся територія Південного Лівану була вільна від військової присутності Хезболли, і Цахал міг ефективно контролювати цю територію. Для цього ви повинні постійно перебувати там або використовувати якусь іншу тактику, щоб ефективно контролювати територію.
all the area of South Lebanon will be empty of Hezbollah military presence, and the IDF will be able to control effectively this area in order to prevent Hezbollah from coming back, from returning.
Це може бути і належно обґрунтоване наземне вторгнення, і операції під назвою «скошування трави». Тобто, коли у вас є дуже хороша розвідувальна інформація про всі речі, які там відбуваються.
In order to control it militarily, you have to be there.
Кобі Майкл пояснює, працює це так: ізраїльські військові постійно тримають у фокусі уваги цю територію. Якщо є дані розвідки, що Хезболла знову рухається на південь, ізраїльські військові проводять там рейди і повертаються назад. Ще один варіант – це постійна військова присутність у цьому регіоні. За словами Кобі Майкла, для ізраїльської армії це зараз простіше, ніж раніше, адже вже менше сил Ізраїлю зараз зосереджено у секторі Газа. Крім того, Ізраїль може вдатися до комбінованих атак і авіаударів, і кібернападів, усього, що допоможе послабити військову і політичну міць Хезболли. Як зазначає кореспондент BBC з питань безпеки Френк Гарднер, прихильники Ізраїлю та чимало його громадян вважають операцію з пейджерами і раціями блискучим тактичним ходом. Мовляв, це свідчить про те, що спецслужби країни знову на висоті після промахів, через які стався напад Хамас 7 жовтня. Критики ж кажуть, що ця операція була не така вже й ювелірна. Ізраїлю закидають порушення міжнародного права, адже той, заклавши вибухівку в цивільні пристрої, завдав шкоди цивільним. Ізраїль публічно свою причетність до цієї операції не коментував. Салех Хіджазі, який спостерігав за атаками, перебуваючи в Бейруті, каже, усе ж таки дії Ізраїлю спрацювали як потужна психологічна атака.
The first months of the war, especially so before this week, we were starting to feel that people were getting used to what was going on, and it was basically life as usual in most areas of the country.
Протягом перших місяців війни, особливо перед цим тижнем, ми почали відчувати, що люди звикають до того, що відбувається, і в основному життя було звичним у більшості районів країни.
However, after the pagers attack on Tuesday and Wednesday, we did feel a deep sense of shock among the Lebanese because the attack was extremely widespread.
Однак після атаки пейджерів у вівторок і середу ми відчули глибокий шок серед ліванців, оскільки атака була надзвичайно масовою. Ми бачили, як люди викидають свої телефони, повертають їх до магазинів мобільного зв'язку, кажуть: будь ласка, переконайтеся, що мій телефон не вибухне біля мого обличчя завтра.
It was extremely surprising. And you notice that people on the street are really afraid. You see people throwing their phones away, taking them back to the mobile shop, telling them, please just make sure my phone is not going to explode.
Є глибоке відчуття незахищеності, яке поширилося після того нападу.
was on my face.
Отже, підсумуємо. Яка ймовірність, що велика війна між Ізраїлем і Ліваном таки почнеться? Як пише The New York Times, найбільше занепокоєння полягає у тім, що така війна може швидко перетворитися у більшу регіональну війну. У конфлікт може бути втягнуто Іран, а також Сполучені Штати, які зараз працюють над запобіганням подальшої ескалації. За словами Хіджазі, навіть якщо вторгнення розпочнеться, воно не перекреслить ймовірність переговорів про майбутній мир на Близькому Сході, однак суттєво віддалить його перспективу. Ще один аргумент, чому обидві сторони навряд чи зацікавлені у масштабній ескалації, це шкода, яку така війна може завдати цивільним з обох боків. Це якраз може бути той злам негласних правил протистояння між Ізраїлем і Хезболою, які існували роками.
Scope. The fear is that Hezbollah has so much capability that will be beyond what Israel can sustain.
На початку війни Хезболла націлювалася переважно на військові цілі, військові бази. Але з часом ми бачили все більше і більше збитків, завданих мирним мешканцям.
So there may be damage in major international cities, whether Haifa, Tel Aviv, other places.
Це певною мірою частина цієї ескалації, свідчення, що правила гри змінюються, що довше триває ця війна на виснаження.
So that's the major concern of escalation. By the way, it's already happening closer to the border.
Тож мирним жителям безсумнівно вже завдано шкоди, але це зовсім інший масштаб, ніж те, що ми побачимо, якщо все зійде нанівець.
So at the beginning of the war, Hezbollah was targeting mostly military targets. And so there was definitely damage done to civilians, but
Ну і ще один наслідок: якщо не зростання військової міці, та все ж зростання підтримки і легітимності Хезболли у Лівані. Відповідно, іранська загроза неподалік кордону з Ізраїлем не зникне остаточно і надовго.
If there is a ground invasion,
Це не неможливо, але це не обов'язково найімовірніший варіант.
it depends also on how it looks like. If it's basically raids of
Якщо буде наземне вторгнення, тут багато чого залежить від того, як саме воно виглядатиме.
short-term raids, or if it's an actual invasion with the goal of establishing
Якщо це в основному короткочасні рейди, або якщо це фактичне вторгнення з метою встановлення поясу безпеки, це може призвести до фактичної повномасштабної війни, яка матиме руйнівні наслідки.
a security belt. A full-scale invasion might lead to an actual full-scale war.
Але я б сказав, що це, ймовірно, підвищить легітимність Хезболли, тому що Хезболла роками говорила, що єдиний спосіб стримувати Ізраїль – це зброя.
But I would say that it can also, it would probably increase the legitimacy of Hezbollah, because Hezbollah has been saying for years the only way to deter Israel is through weapons.
Насамкінець, чи є можливість запобігти масштабній війні між Ліваном та Ізраїлем? Як каже Горен, відповідь на це питання лежить у секторі Газа, оскільки досі так і не вдалося досягнути ефективної домовленості щодо остаточного припинення вогню в Газі, попри усі дипломатичні зусилля, це дає зелене світло ескалації Ізраїлю і Хезболли. А оскільки досі немає крапки у цьому етапі війни, можуть з'являтися нові зони дестабілізації. А що про шанси великої війни між Ізраїлем і Хезболою думаєте ви? Пишіть нам свої думки у коментарі.